Вітрильники виявили найкращих на обласному рівні. Протягом 2 днів вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Горішніх Плавнів випробовували себе на чемпіонаті Полтавської області з вітрильного спорту. Хто став чемпіоном, а хто здобув призові місця на змаганні, розповідаємо у наступному сюжеті.
Учасники чемпіонату Полтавської області вийшли на дистанцію у добре знайомій їм акваторії Дніпра, де вони проводять тренування та виявляють найкращих на змаганнях. Подібних стартів обласного рівня з вітрильного спорту вже не проводилося кілька років. І з початком змагань учасників та учасниць привітала заступниця директора ДЮСШ номер 3 Тетяна Піддубна. Після офіційної церемонії юнаки та дівчата на човнах класу «Оптиміст» вийшли на воду та стартували на дистанції. Під час змагань були певні труднощі, розповідає тренерка юних вітрильників Анна Дегасюк.
Ми провели змагання дівчатам, потім маленьким хлопчикам. А коли я почала давати старти нашим юнакам дорослим, в нас зірвалися два якорі, які треба було швидко замінити. Це була проблемка. Тому я дуже рада, що сьогодні по прогнозу була гроза, але її грози не сталося. І ми сьогодні провели максимальну кількість гонок юнакам 2012-2013 рік. Тому я дуже рада, що ми змогли провести, організували успішні змагання вчора і сьогодні.
Змагання були проведені у трьох вікових категоріях. Серед юнаків 2016 року народження третє місце здобув Михайло Павленко.
Було гарно ходити, вітер був гарний, але все-таки третє місце заробив.
Задоволений третім місцем чи ні?
Так.
Другим серед юнаків 2016 року народження був Богдан Яковенко. І першим у цій віковій категорії став Лев Люлька.
Запам'ятається то, що був сильний вітер, ну і було дуже прекрасно, як це можна сказати. І мені дуже сподобалось,
А взагалі ця секція чим подобається, чому займаєшся цим видом спорту?
тому що тут можна якось себе удивити якось, і ти тут, у тебе буде радость.
Твоя сестра допомагає тобі порадами, чи спілкуєтесь про виступи, свої тренування?
Да, спілкуємося про це.
Серед дівчат третє місце у Вероніки Піддубної, друге у Марини Клистової. Переможницею обласного чемпіонату з вітрильного спорту стала Катерина Люлька, яка розповіла про свій секрет успіху.
Мій секрет в тому, що поки вони там стартануть, я вже на старті стою, там обганяю всіх і все, я стартую і все.
У тебе все готово, да, налаштування?
У мене вже все готово.
А що треба налаштовувати, що там робити треба на човні?
Я считаю, рахую секунди, там хвилину до старту, де раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 40, 50 секунд. І так рахую, коли вже на 20 секундах я вже хочу стартанути хорошенечко. Беру, стартую і все. Так от виходить перше місце. Перша гонка мені не дуже сильно сподобалося, третє місце. Потім ті дві гонки, які я виграла, це було перше місця. Все було добре.
Всього три гонки було, да?
Так.
Ну, ці змагання більше гонок, у попередніх там тільки одна, да, була гонка?
Так.
Це краще чи гірше? Так би ти третя була б по одній гонці.
Це краще, коли більше гонок. Мені більше подобається, коли більше гонок, а не одна. Ну, менше шансів виграти перше місце.
Серед юнаків старшої вікової категорії від 2011 до 2013 років народження третє місце посів Кирило Патейчук. Друге місце у старшій віковій категорії виборов Єгор Майоров. Переможцем серед найстарших став Ярослав Апальков.
Щоб здобувати перші місця, треба слухати тренера і тренуватися, щоб були нові здібності, щоб здобувати перші місця.
Так сьогодні змагання чи типу тренування було?
Ні, сьогодні були змагання. Взагалі слухати тренера, ходити на тренування і
А. Добре. А розкажи.
покращувати свої навики.
Після проведеної обласної першості юні вітрильники Горішніх Плавнів продовжать тренувальний процес, щоб надалі спробувати свої сили у змаганнях, які проводяться в інших містах країни.